Квадратні рівняння. Що треба про них сказати? Що перше, що вони бувають двох видів – повні і неповні. Неповні мають два різні вигляди. Ну, по черзі будемо говорити про кожне із цих рівнянь. Отже, повне. Повне квадратне рівняння розв'язується за допомогою додаткового числа, яке називається дискримінант. Ми його шукаємо, а тоді переходимо до розв'язку. Але спочатку потрібно записати коефіцієнти цього рівняння. Отже, коефіцієнт А у нашому випадку 2, коефіцієнт Б біля х мінус 1 і коефіцієнт С, той, який не має х, мінус 1. Тоді складаємо дискримінант по відомій формулі. Отже, мінус 1 в квадраті, відняти 4, що множиться на 2 і на мінус 1. Якщо це обчислити, отримаємо 9. Відповідно, корінь із дискримінанта дорівнює 3. Тобто дискримінант у нас вийшов більший від нуля, зрозуміло, корінь ми можемо добути і, відповідно, знайти х1 та х2. Ну, якщо обчислити х1, то це буде виглядати так. Мінус записуємо тоді наше b, додати корінь із дискримінанта і поділити 2, що множиться на а. Ну і обчисливши, ми отримаємо, що це буде одиниця. Х друге обчислюємо так. Воно відрізняється тільки оцим знаком. Це буде мінус мінус 1 відняти 3, що ділиться 2 помножених на 2. І це буде у нас мінус 2 четвертих, або це є мінус 1 друга. Отже, наше рівняння має два розв'язки. А як взагалі розуміти, скільки розв'язків буде мати те чи інше рівняння? За розв'язки відповідає дискримінант. Отже, якщо ми розв'язуємо повне квадратне рівняння і отримуємо дискримінант більший від нуля, то знаємо, що в нас буде два розв'язки. Якщо ми отримаємо дискримінант, що дорівнює нулю, буде один розв'язок. І якщо дискримінант менший від нуля, то не буде жодного розв'язку. Отже, у повному рівнянні можливі три варіанти. Два розв'язки, один і жодного розв'язку. І це все залежить від дискримінанта. Тобто дискримінант відповідальний за кількість розв'язків цього рівняння. Ось два неповні квадратні рівняння. По вигляду вони різні, відповідно, і розв'язуватися вони будуть по-різному. Але спільне буде для них те, що і одне, і друге неповне рівняння будуть розкладати ліву частину на множники і ніяк інакше. Отже, як ми вміємо розкладати на множники? Всього є два способи: або винесення за дужки, або формула різниця квадратів.
Ну, отже, бачимо, що тут можна винести за дужки. Виносимо за дужки множник х і отримуємо 2х мінус 1 дорівнює 0. Таким чином, х дорівнює 0 або 2х мінус 1 дорівнює 0. Тобто х перший ми вже отримали, це 0, а звідси з цього рівняння отримуємо собі х друге, а х друге дорівнює 1 друга. Тобто неповне квадратне рівняння такого виду завжди буде мати два розв'язки, один із яких 0, а інше, ну, яке вже число там отримаємо. Наступне квадратне рівняння такого вигляду неповне. І бачимо, що його також можемо розкласти на множники ліву частину за допомогою різниці квадратів. Тобто х мінус 1 помножити на х плюс 1 дорівнює 0. І х мінус 1 дорівнює 0 або х плюс 1 дорівнює 0. Відповідно, х перший розв'язок буде у нас одиниця, а х другий розв'язок буде у нас мінус одиниця. Як бачимо, це неповне квадратне рівняння також завжди буде мати два розв'язки, причому ці розв'язки є протилежними числами. Отже, можна навіть спрогнозувати, які розв'язки у нас будуть. Таким чином, квадратні рівняння є дуже важливими в курсі математики, і вони нас будуть переслідувати доти, доки ми будемо вивчати математику. А тому потрібно дуже добре вміти їх розв'язувати.